Але дозвольте ще запитаю про інший проблемний регіон, про Крим. Ми, я розумію, що, звичайно, звідти набагато менше студентів вирішили перевестися до України, так само набагато менше вступників є з Криму, але все ж, е- по тому, як держава буде вирішувати їхні проблеми, які умови створить для них, е- по цьому будуть судити люди, які лишилися в Криму, яким є ставлення до української території тимчасово окупованої.
Mm. Е, ну, що стосується Криму, то е, тут, тут складна ситуація, тому що ми вимушені фактично щодо кримчан, ми вимушені були змагатися з Росією, яка фактично всім абітурієнтам з Криму сказала: ви приїжджайте, ми вас всіх візьмемо за співбесіду і всіх наберемо в університети. Та в цих умовах дуже важко було вишукувати, вишукати межу між тим, щоб займатися фактично прямим підкупом, та, тобто сказати їм всім, а давайте ми вас всіх зарахуємо в університети, і тим, щоб все-таки е, не відлякати їх і привабити їх до, до України і до української системи освіти. Тому ми все-таки вирішили прямим підкупом не займатися, на відміну від Росії, і, але ми зробили все можливе для того, щоб ті абітурієнти, які хотіли вступити в українське вище, щоб вони могли перереєструватися на ЗНО, скласти зовнішнє незалежне оцінювання. І більше того, зараз же ж парламентом прийнятий закон про статус окупованих територій, яким передбачається, що ті абітурієнти з Криму, які подали документи, але не прийшли на місця державного замовлення, під них окремо будуть відділятися місця державного замовлення. Тобто фактично всі ті абітурієнти з Криму, які е, пройшли ЗНО і подали документи в українські виші, якщо їхні вступні бали перевищують мінімально встановлений поріг, та сто двадцять чотири — сто сорок балів, е, вони будуть, для них додатково виділять місця державного замовлення. Направду це небагато. Якщо подивитися статистично, у нас було шістсот, близько шістсот чоловік, які перереєструвалися з Криму, з шістнадцяти тисяч, які там початково були зареєстровані. З них трохи менше п'ятисот взяли участь в тестуванні. І зараз серед тих, хто взяв участь в тестуванні і хто подав документи і не прийшов на бюджет, триста п'ятнадцять чоловік є таких людей. Тобто під цих триста п'ятнадцять чоловік будуть додатково виділятися місця державного замовлення. А що стосується переведень з Криму, то у нас було переведено близько півтори тисячі студентів. Ми також зробили все можливе для того, щоб максимально спростити процедуру переведення. От по Криму ми переводили всіх, хто звертався, моментально. Ми були першим міністерством, яке запровадило гарячу лінію для кримчан. Ми одразу почали їм е, спочатку листом, а потім окремим юстованим наказом ми врегулювали процедуру переведення, фактично без документів ніяких їх, ну чи з якимось мінімальним набором документів їх зараховували до університетів. Ось, і півтори тисячі перевелися.
Зараз я скажу так статистично, я ще не маю зведеної статистики, тому що це такий процес, який ще не завершений, але я дивлюсь, що дуже багато, дуже багато випускників кримських вишів. Ми окремий наказ прийняли про те, що дипломи, які отримані в кримських вишах цього року, російські, тому що вони, вочевидь, отримали російські дипломи, ми їх заміняємо на українські державного зразка. І дуже багато звернень, я буквально щодня по, по, по двадцять звернень розписую з тим, щоб видали людям дипломи державного зразка українські.
Тобто фактично люди вони ж вчилися в незалежній Україні, в українській системі освіти, просто диплом отримали вже інший.
Абсолютно. Так, так. Ну, єдине, що у нас процедура прописана така, що вони здають російський і навзамін отримують український. Так. Але треба розуміти, що вже наступного року ми таке зробити не зможемо, тому що вони вже...
Ці вже люди будуть один рік вчитися в системі освіти Російської Федерації.
Так, за... абсолютно, абсолютно. І, на жаль, для кримчан, і тому я, я не можу рекомендувати, але просто звертаю на це увагу, що міжнародною спільнотою діяльність університетів в Криму зараз не визнається. Та, тобто всі міжнародні проекти Європейського Союзу, інші якісь міжнародні проекти, всі зараз виключають кримські університети, не включають їх в ці проекти, тому що будь-яка ліцензована діяльність в Криму зараз вважається незаконною. Та, тобто, тому робота університетів, які зараз російські, так само не визнається законною міжнародною спільнотою. І тому є дуже велике питання щодо того, який юридичний статус за межами Російської Федерації будуть мати ці дипломи, які отримують студенти наступного року, через рік, через два з Криму. Тому що ми вже замінювати їх не зможемо. Цього року ми могли замінити, бо вони фактично останні тільки два місяці вчилися в цих нових політичних умовах. А наступного року таке зробити буде фактично неможливо. Тому е, тут кримські студенти дуже постраждають. Ми готові продовжувати їх переводити до українських вишів, виші готові їх приймати. Е,
Але, але дипломи замінювати наступного року вже не вдасться.
наступного року не зможемо. Так.